Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо тему материнська плата Motherboard. Назва походить від англійської motherboard, іноді використовується скорочено MV, MB або слово Mainboard, головна плата. На материнській платі, що її називають системна, монтується чіп, який забезпечує і контролює функціонування плати. На платі розташовуються роз'єми для підключення центрального процесора, графічної плати, звукової плати, жорсткого диску, оперативної пам'яті та інші роз'єми. Всі основні електронні схеми комп'ютера і необхідні додаткові пристрої включаються в материнську плату або підключаються до неї за допомогою слотів розширення. Найважливішою частиною материнської плати є чіпсет, який складається, як правило, з двох частин: північного моста North Bridge і південного моста South Bridge. Зазвичай північний і південний міст розташовані на окремих мікросхемах. Ну і мишка — один із головних пристроїв вводу, який здійснює взаємодію користувача з комп'ютером. І тепер детальніше про материнську плату. Угу. Сейчас, секундочку. Отак. Ще. О. Є ось така материнська плата. Зараз її розберемо. Материнська плата, також відома як материнка, або основна плата, або системна плата, є одним із ключових компонентів будь-якого комп'ютера. Вона є центральною частиною апаратного забезпечення, яка забезпечує з'єднання всіх інших компонентів системи, таких як процесор, оперативна пам'ять, жорсткий диск, відеокарта, звукова карта та інші периферійні пристрої. У цій статті ми детально розглянемо, що таке материнська плата, як вона працює, які компоненти містить, чому вона важлива для функціонування комп'ютера. Основні поняття. Материнська плата — це велика друкована плата, на якій розташовані основні компоненти комп'ютера, а також роз'єми для підключення периферійних пристроїв. Вона забезпечує електричний зв'язок між усіма частинами системи і координує їхню роботу. Іншими словами, материнська плата є основою, на якій базується вся комп'ютерна система. Основні компоненти материнської плати наступні: порти вводу-виводу I/O, центральний процесор, роз'єм Socket, живлення, слоти для оперативної пам'яті DIMM, чіпсети і BIOS UEFI, роз'єми для розширення PC, PCIe. Материнська плата містить кілька важливих компонентів, які відіграють ключову роль у роботі комп'ютера. Ось деякі з них. Центральний процесор, роз'єм Socket. Це роз'єм для встановлення центрального процесора ЦП. Тип роз'єму залежить від конкретної моделі материнської плати і визначає, які процесори з нею сумісні.
Слоти для оперативної пам'яті DIMM. Ці слоти призначені для встановлення модулів оперативної пам'яті. Вони дозволяють комп'ютеру зберігати і швидко отримувати доступ до даних, необхідних для виконання поточних завдань. Чіпсет. Це набір мікросхем, які координують роботу процесора, оперативної пам'яті та інших компонентів. Чіпсет також визначає можливості материнської плати, такі як підтримка певних типів оперативної пам'яті або кількість підтримуваних портів. BIOS UEFI. Це програмне забезпечення, яка зберігається на спеціальному чіпі на материнській платі. BIOS Basic Input Output System або Unified Extensible Firmware Interface відповідає за ініціацію та налаштування апаратного забезпечення при запуску комп'ютера. Роз'єми для розширення PCI, PCI Ethernet – це слоти, призначені для встановлення додаткових карт, таких як відеокарти, звукові карти, мережі, адаптери тощо. Порти вводу-виводу I/O. На заданій панелі материнської плати розташовані різні порти для підключення до периферійних пристроїв, таких як клавіатура, миша, монітор, USB пристрої тощо. Живлення. Материнська плата має роз'єм для підключення блока живлення, який постачає електроенергію всім компонентам системи. Функції материнської плати. Материнська плата виконує кілька важливих функцій, які забезпечують роботу комп'ютера. З'єднання компонентів. Вона забезпечує електричний зв'язок між двома компонентами комп'ютера, дозволяючи їм обмінюватися даними і координувати свою роботу. Управління живлення. Материнська плата регулює подачу електроенергії до компонентів, забезпечує їхню стабільну і надійну роботу. Ініціалізація системи. Під час увімкнення комп'ютера BIOS або UEFI ініціалізує апаратне забезпечення, перевіряє його справність і завантажує операційну систему. Розширення функціоналу. Завдяки слотам для розширення материнська плата дозволяє додавати нові функції і можливості, такі як підтримка додаткових моніторів, звукових систем або мережевих підключень. Види материнських плат. Існує кілька різних видів материнських плат, кожен з яких призначений для певного типу комп'ютерних систем і завдань. Ось основні з них. ATX – Advanced Technology Extended. Це стандартний розмір материнської плати для настільних комп'ютерів ATX плати, які мають великий розмір і багато слотів для розширення, що дозволяє підключати різні додаткові пристрої. Micro ITX – це менша версія ATX плати, яка має меншу кількість <coughs> слотів для розширення, але все ще забезпечує достатню можливість для більшості завдань. Micro ITX плати <coughs> зазвичай використовують в компактних настільних комп'ютерах. Mini ATX – це ще більш компактний розмір материнської плати, який підходить для міні-комп'ютерів HTPC, Home, etc.
PC Mini ITX плати мають обмежену кількість слотів для розширення, але можуть забезпечити всі необхідні функції для невеликих систем. EITX, Extended ITX – це розширення версії ATX, яка має більші розміри і більше слотів для розширення. EITX плати використовуються в робочих станціях і серверних системах, де потрібна висока продуктивність і багато додаткових пристроїв. Ось вони всі: стандарт, мікро, міні, нано ITX, Pico ITX і так далі. Як вибрати материнську плату? <clears throat> При виборі материнської плати важливо враховувати кілька ключових факторів, які можуть вплинути на сумісність і продуктивність системи. Сумісність з процесором. Материнська плата повинна бути сумісна з обраним вами процесором. Це означає, що роз'єм Socket на платі повинен відповідати роз'єму процесора. Підтримка оперативної пам'яті. Важливо, щоб материнська плата підтримувала тип і об'єм оперативної пам'яті, який ви плануєте використовувати. Кількість і тип слотів для розширення. Залежно від ваших потреб, може вибрати плату з різною кількістю слотів для розширення, таких як PCIe для відеокарт або PCIe для звукових карт. Інтерфейси вводу-виводу. Переконайтеся, що материнська плата має достатню кількість портів для підключення всіх ваших периферійних пристроїв, таких як USB пристрої, монітори, аудіо і мережі пристрої. Форм-фактор. Вибір форми фактора залежить від розміру вашого корпусу і типу системи, яку ви будуєте. Наприклад, для компактної системи підуть Mini ITX або Micro ATX плати, тоді як для використаних робочих станцій краще обрати EITX. Додаткові функції. Деякі материнські плати можуть мати додаткові функції, такі як вбудовані модулі Wi-Fi, підтримка технології RAID, RGB, підсвітка та інше. Роль материнської плати у складанні комп'ютера. <clears throat> Материнська плата є однією з перших компонентів, яку потрібно вибрати при складанні комп'ютера. Вона означає, які інші компоненти можуть бути встановлені в системі, як вони будуть взаємодіяти між собою. Наприклад, від материнської плати залежить, які процесори оперативної пам'яті можна використовувати, скільки відеокарт можна встановити і які периферійні пристрої можна підключити. Складання комп'ютера. При складанні комп'ютера важливо правильно встановити материнську плату в корпусі, підключити всі необхідні кабелі. Ось основні кроки. Перше. Підготовка корпусу. Встановіть корпус на рівну поверхню і зніміть бічні панелі. Переконайтеся, що корпус має достатньо місця для обраної вами материнської плати. Встановлення процесора. Вставте процесор у відповідний роз'єм на материнській платі і закріпіть його за допомогою важеля або кришки. Встановлення оперативної пам'яті. Вставте модуль оперативної пам'яті в слоти DIMM, натискаючи до характерного клацання. Підключення блока живлення. Підключіть кабелі живлення від блока живлення до відповідних роз'ємів на материнській платі, таких як основний 24 контактний роз'єм і роз'єм живлення процесора. Встановлення відеокарти. Вставте відеокарту в слот PCI і закріпіть її за допомогою гвинтів. Підключення периферійних пристроїв.
Підключить всі необхідні периферійні пристрої, такі як клавіатура, миша, монітор, жорсткі диски і інші. Материнська плата є центральним елементом будь-якої комп'ютерної системи, вона забезпечує з'єднання всіх компонентів, управляє подачею електроенергії і координує роботу системи. Вибір правильної материнської плати є важливим етапом при складанні комп'ютера, оскільки від нього залежить сумісність і продуктивність всієї системи. Знання про те, що таке материнська плата і як вона працює, допоможе краще розуміти сучасні комп'ютери, технології і їх можливості. Дякую за увагу.